A U D U S D ще також гарно рухається на підвищення. В принципі, аналогічна ситуація до A U D J P Y, і там, і там у нас на першому місці A U D, через що йде таке зростання. Але тут трьоххвилинка все ж виглядає не настільки сильно і є більше сформованих червоних свічок. Взагалі не фанат такого способу заходити в ситуації, але тут я хочу навіть дві хвилинки на підвищення дати, очікуючи продовження росту ціни. Точку входу я взяв не найкращу, в ідеалі було зайти по закриттю цієї свічки, але нехай буде. По аналізу все дуже просто. Бачимо дуже сильний трендовий рух на підвищення. Відповідно, нам цікаво теж шукати точку входу для росту ціни. Перший варіант — це заходити на корекції і очікувати подальший ріст, але я не люблю вгадувати, де закінчиться ця корекція, бо десь це може бути одна свічка, а тут ти зайдеш вверх і воно просто полетить вниз. Мені таке не дуже подобається. Тож я бачу формування великої впевненої зеленої свічки без жодних відкатів зверху. І ціна фіксується вище ось цього локально сформованого максимума перед тим, як ми дали корекцію. І я очікую локально продовження росту ціни. Бачимо, що попередньо ми кожен раз оновлювали максимум і тестили значно вище. Ось тут, ось тут. Кожного разу ми йшли вище. І тут не виняток, я очікую подальшого росту. Давайте спостерігати, п'ятдесят дві секундочки ще залишається до закриття угоди і мав би, по ідеї, забирати ще один плюсик. Дві секундочки, шикарне продовження росту, ще один плюсик, сто тридцять два долари чистими, забираю. Що ж, у загальному трішки плюсиків позбирали, на мою думку, непогано, звісно, багато пропустили, але вже мушу завершувати, тому що тринадцята тридцять у нас починається торгова сесія у віп-каналі, а вже тринадцята двадцять чотири. Тож буду летіти потрошечки проводити сесію у віп. Кожен бажаючий може долучитися, посиланнячко є під цим відео і у профілі нашого каналу. Знову ж таки, все безкоштовно, ми нічого не продаємо і нічого продавати ніколи не плануємо.